На ринок вантажних автомобілів України чекає революційне оновлення. Вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я розповім про інноваційну технологію Hydroxy – водневу систему для вантажівок. Вантажний автомобіль – це авто, призначене для перевезення різногабаритних вантажів. Їх характеризує велика вантажопідйомність і, відповідно, витривалість, тяга та потужність. І велика витрата палива. Тому компанія Hydroxy розробила водневу систему для авто з об'ємом двигуна до 16 літрів. Ходімо дивитись. Ця система може виробляти до 3,5 літрів водню за хвилину. Цей водневмісний газ потрапляє одразу у камеру згоряння. Це безпечно, адже водень та кисень не накопичуються та не зберігаються. Водневмісний газ збагачує основне паливо, бензин, дизель чи газ додатковою енергією. Ця технологія впливає на зменшення витрати пального на 6-10%. Тож порахуйте, скільки ви заощадите, враховуючи, що ваш транспортний засіб постійно на ходу. Те ж саме стосується і комерційного транспорту, екскаваторів, навантажувачів та сільськогосподарської техніки. Воднева система зменшує на 51% викиди шкідливих речовин, чим очищує вихлоп та зменшує кількість сажі та золи у фільтрі. Цей фактор робить водневу систему вигідним капіталовкладенням для будь-якого вантажного перевізника. Водії вантажівок знають, як забруднення впливає на тягу, потужність та ходові властивості. Використання водневої системи збільшує ресурс сажового фільтра на 33%. Так, воднева система може зробити ваш вантажний транспорт екологічнішим, ефективнішим та економічно вигідним. Окрім того, така турбота про двигун вашого авто збільшить його ресурс вдвічі. Дізнайтеся більше про інноваційну технологію від Hydroxy на hydroxy.com.ua.